Доброго дня, діти! Сьогодні ми знайомимось з літерою Я, яка позначає звуки Й, А або А. На сторінку букваря з моря вийшла буква Я і на якір гордо стала. Я слова свої зібрала. Покажіть свої знання і назвіть слова на Я. Давайте розглянемо зображення та назвемо їх. Що ми бачимо? Якір, лялька, баян, дятел, ялинка, ящірка. Так, усі ці слова містять букву Я. Які ще слова ви знаєте з буквою Я? Так, яблуко, яхта. Давайте розберемо ці слова. Яблуко починається з літери Я. У цьому слові Я стоїть на початку слова та позначає два звуки. Й приголосний м'який, А голосний, Б приголосний твердий, Л приголосний твердий, У голосний, К К приголосний твердий, О голосний. Як ми бачимо, у цьому слові 6 літер і 7 звуків. Слово яхта. Я також позначаю у цьому слові два звуки. Й приголосний м'який та А голосний. Х позначає звук Х. Приголосний твердий. Т. Приголосний твердий. А голосний. Слово маяк. Перший звук М. М. Приголосний твердий. А голосний.
Я позначає два звуки: Й приголосний м'який та А голосний. К. К. Приголосний твердий. Як ми бачимо, у цьому слові маяк Я стоїть усередині слова. Стоїть після голосної, тому також позначає два звуки. Слово маля. Перший звук М. М. Приголосний твердий. А. Голосний. Л. Л. Приголосний м'який. Остання літера Я. Вона позначає звук А, тому що стоїть після приголосної і цьому приголосному надає пом'якшення. Давайте зробимо висновок. Я позначає два звуки Й, А на початку слова, після голосного та після апострофа. У другому випадку, коли буква Я стоїть усередині або кінці слова після приголосного, то вона позначає один звук А, попередній приголосний пом'якшує. Далі пропоную вам розглянути ще раз зображення, які ми з вами називали, та спробувати самостійно зробити звуковий аналіз слів. Та визначити, у якому випадку я позначає один звук А, а у якому два Й А.